Змін на мапі на цьому напрямку немає. Аналітики Deep State говорять про те, що на Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. Ворог також не полишає спроб покращити своє тактичне становище в Серебрянському лісництві. Це поблизу вже в бік Лиману. Також наш Генштаб говорить про те, що на Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Григорівка. Це також поблизу Білогорівки, яку дуже часто штурмують росіяни. Але, як бачимо, за минулу добу Генштаб не говорить про те, що окупанти намагались наступати на Білогорівку. А от де вони намагались штурмувати українські позиції, так це поблизу Спірного, це вже Донецька область. Намагаються вони атакувати час від часу також цей населений пункт, аби згодом потім дійти до Сіверська. Але, як бачимо, змін на онлайн-мапі немає. А це означає, що всі атаки були успішно відбиті. Як бачимо, лінія фронту на Лиманському напрямку рівна, але там постійно тривають запеклі бої. Наші захисники стримують ворога та не дають їм просунутись далі. Про це в ефірі нашого каналу розповів Руслан Андрійко, боєць Легіону «Свобода».
Завдяки неймовірному героїзму наших воїнів вдається цю лінію тримати. Ворог намагається поламати логістичні шляхи, знищити наше забезпечення, атакує населені пункти Торське, Ямполівка, Терни, Макіївка. І вся ділянка фронту від Сватово до Кремінної перебуває в постійних обстрілах, в кулеметних боях, стрілкових боях з окупантами. Вони пробують проходити, пробують атакувати малими групами, використовують найновіші зразки бронетехніки, військової техніки, проводять аеророзвідку за допомогою орланів та інших безпілотників, використовують дрони камікадзе, але завдяки нашим хлопцям, їхньому героїзму вдається втримувати цю лінію рівною, майже без змін. І попри всю техніку і величезний об'єм живої сили і техніки, які вони скопили на напрямку Кремінної, а це найновіші зразки бронетехніки і дуже багато особового складу.
Напередодні наші воїни здійснили пуск великоднього «Джавелін» з вишки протитанкістами вісімдесят сьомого дивізіону.
Росіяни не полишають спроб захопити Бахмут. В Американському інституті вивчення війни вважають, що Міноборони Р Ф посилює співпрацю зі злочинною організацією П В К «Вагнер» для окупації міста. Російське військове керівництво виділило вагнерівцям більш сучасні засоби для захоплення Бахмута, а саме з'явились танки Т дев'яносто. Аналітики вказують, що Міноборони Р Ф пішло на цей крок навіть попри явний конфлікт з угрупованням терориста Пригожина. Далі пропоную подивитись, що відбувається поблизу Бахмута і які зміни відбулись за минулу добу. Однак розпочнемо ми сьогодні, хочу показати, власне, як змінювалася ситуація поблизу Бахмута з першого квітня. Як бачимо, поступово-поступово червоної зони більшало і, на жаль, росіяни потрохи просувались вглиб центру міста. Більшало і червоної зони, і тимчасово захоплених територій. Однак, знову ж таки, це лише дані з відкритих джерел. Наш Генштаб цієї інформації не підтверджує. Про це говорять аналітики Deep State. А щодо минулої доби, тут також є невеличкі зміни на онлайн-мапі. Тут тривають міські бої в центрі, найгарячіше біля елеватора, на захід від вокзалу та в районі вулиці Космонавтів. І у Великдень посилили росіяни обстріли. Крім того, один з районів обстрілювали одразу з дев'яти гіацинтів. У місті ситуація стабільно важка. Наш Генштаб говорить про те, що були атаки на Хромове та Іванівське. Ми знаємо, що час від часу росіяни атакують ці населені пункти, адже хочуть перерізати дві траси – це Часів Яр, Хромове, Бахмут та Костянтинівка, Іванівське, Бахмут. Але знову ж таки, на щастя, змін на онлайн-мапі немає. Це означає, що наші сили оборони відбили ті атаки росіян. І, як бачимо, періодичні спроби вдарити у наші фланги закінчуються для ворога невдачею. Як бачимо, тривають бої в Бахмуті за залізницю. Ворог намагається взяти її під свій контроль, однак особливої стратегічної цінності вокзал немає. Про це в ефірі нашого каналу розповів військовий з позивним Хасан, командир роти ударних дронів двадцять четвертої бригади.
Насправді це не дуже там доречно для них саме залізничний вокзал. На мою думку, виключно на мою думку, це для того, щоб взяти хоч щось. От на сьогоднішній день вони там значного успіху на Бахмутському напрямку не мають. Це таке перемінне, сьогодні є, завтра немає. От.
Е, проблеми в них так само з особовим складом, одноразові, як вони привикли називати своїх е, людей, які прийшли до них з місць позбавлення волі, саме одноразові закінчуються. От, стараються взяти хоч щось. От, з сторони Іванівського, Хромого противник успіху такого значного немає.
Російські війська продовжують вести постійні обстріли міста та використовувати там тактику випалювання землі. Про це розказав командир сто двадцять сьомої бригади тероборони Збройних сил України Роман Грищенко. За його словами, навіть свята не зупиняють росіян, і вони продовжували обстрілювати житлові райони.
Навіть цей день у ворога немає нічого святого. Ворог підвищив свою активність у місті Бахмут і продовжує свої наступальні та штурмові дії. Наші воїни, герої стоять, відбивають кожну атаку, атаку за атакою, боронять нашу рідну землю. Бахмут стоїть, все буде Україна. Ворог використовує тактику випаленої землі, знищує і намагається знищувати позицію за позицією, просто випалює землю. Незважаючи на це, кожен військовослужбовець, кожен представник Сил оборони України у фортеці Бахмут виконує свої обов'язки, захищає землю і стоїть на своїх позиціях стійко.
Далі поговоримо про Авдіївський напрямок, на якому також тривають жорсткі бої. Зокрема, аналітики Deep State говорять про те, що вони тривають на захід від Новобахмутівки. На інших ділянках активно працює артилерія з обох сторін. Наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки на Новокалинове, Сєвєрне, Водяне та Первомайське і Невельське. Але тут успіху ворог не мав. Але як бачимо, що за минулу добу не було атаки на Мар'їнку, але знову ж таки і змін на онлайн-мапі немає, але це не означає, що на цій ділянці фронту нічого не відбувається, адже постійні обстріли, постійний тиск росіян зі свого боку на наші українські позиції також відзначається і на українських бійцях, які постійно сидять в окопах та відбивають ті атаки окупантів.